Daily Aviation Bites – ідеальний супутник для повсякденного життя пілота, перевірочних польотів і підготовки до іспиту. Сьогоднішній випуск – епізод номер 5. Пояснення терміну обледеніння в авіації. Три основні форми обледеніння літаків – прозора, інеєва та змішана – відрізняються зовнішнім виглядом і умовами утворення. Прозора крига тверда й блискуча, інеєва – крихка й матова, а змішана поєднує риси обох, утворюючи шорсткі, нерівномірні нашарування. В авіації структурне обледеніння може виникати у трьох основних формах – прозора крига, інеєва крига та змішана крига. Прозора крига утворюється, коли великі переохолоджені краплі води розтікаються по поверхні літака перед замерзанням, утворюючи твердий, гладкий і прозорий шар, який є важким і складно видаляється. Інеєва крига формується, коли дрібніші краплі миттєво замерзають при зіткненні, захоплюючи повітря і створюючи шорстке, непрозоре та крихке покриття, яке порушує обтікання повітрям і збільшує опір. Змішана крига виникає, коли краплі різного розміру або поєднання рідкої води та крижаних частинок замерзають разом, утворюючи шорстке, нерівномірне і часто грибоподібне нашарування. Кожен тип обледеніння по-різному впливає на льотні характеристики літака і створює унікальні загрози для безпеки польотів. Прозора крига, також відома як льодова глазур, утворюється, коли великі переохолоджені краплі води вдаряються об поверхню літака і повільно замерзають, дозволяючи рідині розтікатися перед затвердінням. Цей процес утворює гладкий, скляний і майже прозорий шар, який важко виявити візуально. Прозора крига є щільною, важкою і міцно прилипає до поверхонь, часто утворюючи великі, важко видалювані шари або виступаючі роги на передніх кромках. Оскільки вона утворюється рівномірно і може швидко накопичуватися, прозора крига становить серйозну небезпеку, суттєво змінюючи форму аеродинамічних поверхонь, зменшуючи підйомну силу та збільшуючи опір. Інійна крига утворюється, коли дрібні переохолоджені краплі води в хмарах або тумані миттєво замерзають при зіткненні з поверхнею літака, температура якої нижча за нуль. Таке швидке замерзання затримує повітря всередині льоду, створюючи шорсткий, непрозорий і крихкий шар, який виглядає білим і інеїстим, часто помітним на передніх кромках крил і хвостових поверхонь. Через свою кристалічну пористу структуру інійна крига легша за прозору, але все одно може суттєво порушувати потік повітря, погіршувати аеродинамічні характеристики і частково блокувати повітрозабірники двигунів. Якщо наростання продовжується, інійна крига може перетворитися на зубчасті, нерегулярні форми, які виступають у повітряний потік, ще більше збільшуючи опір і зменшуючи підйомну силу. Її шорстка текстура робить її легшою для видалення, ніж прозору кригу, але навіть тонкий шар може суттєво вплинути на безпеку польоту.
Змішана крига виникає, коли літак зустрічає поєднання дрібних і великих переохолоджених крапель води, внаслідок чого утворюються відкладення, що поєднують характеристики як інійної, так і прозорої криги. Утворене накопичення є шорстким, нерівномірним і різниться за прозорістю, часто виглядає як поєднання твердих скляних ділянок і крихких інійних зон. Змішана крига є найпоширенішим типом, з яким стикаються під час польоту, і може бути особливо небезпечною, оскільки поєднує аеродинамічні недоліки як прозорої, так і інійної криги, що ускладнює її виявлення та видалення. Будьте на крок попереду з додатком CROSSorCHECK. Створюйте власні контрольні списки та аварійні процедури і миттєво отримуйте доступ до сотень ретельно підібраних тем прямо на своєму смартфоні. Чи ви в кабіні, у дорозі або виконуєте щоденні справи, уся необхідна інформація завжди під рукою. Завантажуйте зараз. Знайдіть посилання для Android та iOS у описі до відео і не забудьте підписатися на нашу щомісячну розсилку, щоб бути в курсі останніх оновлень. Усі посилання в описі до відео. Просто зрозуміло завжди з вами.